А у Львові з'явився незвичний постамент. Студенти кафедри туризму вирішили увіковічнити рюкзак, без якого не уявляє себе кожен мандрівник. Красуватиметься металевий наплічник відтепер у внутрішньому дворі географічного факультету Франкового університету, що знаходиться на вулиці Дорошенка. Незвичну сумку однією з перших приміряла наша журналістка Вікторія Васкевич.
Усім мандрівникам присвячується ось такий головний атрибут усіх туристів – рюкзак. Разом із килимком, спальником та черевиками відтепер прикрашатиме подвір'я географічного факультету. Рюкзак – вірний друг для туриста. У важких мандрах він йому і сумка, і дім, і опора. З наплічником у багатьох пов'язано чимало спогадів. До прикладу, із цим викладач географічного факультету Богдан Муха у 1988 році вперше підняв на Говерлу синьо-жовтий прапор.
Була практика для студентів, і щоб наші студенти могли побачити на найвищій вершині прапор, то за 2 дні до того, як мав здійснитися той маршрут, ми винесли цей прапор і почепили там високо, там ще така пірамідка була, на саму вершину цієї стели, пірамідки на Говерлі, причепили прапор.
За роки свого існування рюкзак пройшов тривалу еволюцію від безформеного мішка з ручками до зручної сумки, яка ідеально підтримує спину.
Є взагалі-то три такі найпоширеніші види рюкзаків. Перший вид – це є прості міські, вони мають до 30 літрів. Другий вид – це є штурмові, вони призначені для одного, максимум двохденних туристичних походів, це 50-60 літрів. І класичні експедиційні – це йде 75 і більше, відповідно 85, 95, 100, може навіть і 120.
Полюбляють рюкзаки не лише туристи. Багато молодих людей користуються цим аксесуаром і в щоденному житті.
Він дуже зручний, в тебе руки не зайняті, ти фактично не думаєш про те, як в тебе руки оніміли під вагою якоїсь сумки, ти просто йдеш, насолоджуєшся життям.
Андрій в своєму арсеналі має 6 рюкзаків, оскільки вибір на сучасному ринку різноманітний, важливо підібрати свій, аби ніде не тягнуло та не муляло. Як підібрати потрібний та правильно його скласти, ми запитали пластунів, які теж не уявляють свого життя без габаритних багатолітрових наплічників.
Рюкзак підбирається дуже специфічно, він підбирається під спинку, він підбирається під форму спини, під ріст обов'язково, щоб він не був по вазі завеликий, замалий для когось. І рюкзак – це взагалі для кожного дуже така інтимна і особлива річ.
Спочатку ставимо те, що найважче. Відповідно, потім стараємося розподіляти вагу так, щоб нас не переважило або сильно назад, або занадто багато речей на поперек. Відповідно, має бути рівномірно все дуже.
Металевий наплічник повністю повторює форму справжнього, тому всі бажаючі взялися приміряти його на власні плечі. Одразу на місці почали придумувати і легенди, пов'язані з культурою. До прикладу, аби вирушити у мандрівку, потрібно потерти черевики або, загадавши місце подорожі, обійти пам'ятник тричі. Вікторія Васкевич, Андрій Сладков, Вісник.